Другий день намагаюсь створити свій міні-магазин карток покемонів. І сьогодні руки дійшли до монет. Минулого разу, після того, як я перебрав всі свої тібішки, дістав із них всі аксесуари, всі картки, все, що там взагалі валялось, я зібрав таку чималеньку колекцію монет. Звісно, продаю я тільки те, що мені не потрібно в особисту колекцію, тому сьогодні вирішив перебрати і прийняти рішення, які монети підуть на продаж, а які я залишу для себе. Отже, монет доволі таки багато, вони з E T B-шок, блістерів, міні-тінів, які я відкривав, деякі я навіть окремо купував, але не розумію, якщо чесно, навіщо. Залишаю собі одного Пікачу, всі інші дублікати відправляються на продаж. Також на продаж ідуть всі оці красивезні різнокольорові монети, зелені, сині, з блістяшками, але Драгнайта я залишаю, мій улюблений покемон як ніяк. У вас буде змога придбати всі ці монети, коли вони вийдуть в продаж, коли я вже запущу магазин. А я для цього зробив доволі багато, я вже відфоткав монети, вже відфоткав протектори, деякі карти, які будуть на продажі, також вже відфотографовані. І я створив вже телеграм, в який я вас запрошую, і слідкуйте за оновленнями. До завтра.